Добрий день, малята! Послухайте вірш Олени Гопанюк про дружбу сонечка і хмарки. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Малята, а тепер давайте спробуємо розказати віршик разом. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Молодець! А тепер давай спробуємо розказати віршик, слідкуючи за стрілочкою, за мнемосхемою. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. А тепер спробуй розказати віршик мамі і татові. У тебе все вийде.